У літню спеку, а ще й під час блекауту, коли немає можливості і трохи охолодитися під кондиціонером або вентилятором, перебувати вдома інколи просто неможливо. Опитані нами респонденти кажуть, якщо нині й виходять на прогулянки, то найчастіше віддають перевагу відпочинку у тіні.
Я намагаюся увійти у, у тінь дерев або кудись, <laughs> кудись у яке, якийсь е, будинок.
Выходим в парк, вот гуляем в тени деревьев с ребенком.
Так, так, в тіні, в тіні намагаємося. І біля водойм, біля фонтанів, так.
Вдень у найбільш спекотні години виходити на вулицю, особливо літнім громадянам чи матусям із дітьми, досить важко. Під час відключення світла у приміщеннях містяни рятуються підручними засобами або елементарним вітерцем, відкриваючи вікна навстіж.
Взагалі світла більше нема чим є, тому рятуємося відкритим вікном на повну.
Ну, як світла немає, то вже так, як є. <laughs> Вже веєром махаємо, такими, вікна відкриваємо, так.
Незважаючи на мінну небезпеку, більшість з опитаних нами мешканців Одеси не бояться купатися в морі, аби охолодитися.
Ну, якщо я маю час, то ходжу до моря.
Ну, на море ходимо вечорами. Ми тільки по пояс заходимо, далеко не запливаємо.
Да, бывает. Ну, где-то раз в неделю ходим с детьми.
Боїмося?
Ну, не, ну да, мы в уме себе держим то, что это возможно. Ну, в целом, вроде нормально, вроде ходим.
Сейчас
Слава богу, не сталкивались с таким.
Підтримання водного балансу влітку вкрай важливе, наголошують медики. Опитані городяни зізнаються, і справді в таку спеку вживають значно більше рідини.
Так, стали би пити більше води, їсти багато фруктів, овочів. Ну, мінімум полтора-два літри.
Ну, десь, мабуть, ну, так в середньому ми десь півтори літри випиваємо, а зараз, мабуть, дві-дві з половиною.
Нині на просторах інтернету все частіше з'являються незалежні від електромережі міні-вентилятори та інші товари, аби врятуватися від спеки. Та наші співрозмовники вважають, що вони майже неефективні.
Бачили, бачили, але щось мало ефективно, скажімо так.
Ну, можливо, якщо на вулиці такі маленькі є, до телефона підключаються. Ну, я не користуюсь, ми не користуємося.
Натомість у мешканців Одеси свої лайфхаки, як рятуватися від спеки.
Чули, да, можна укриватися мокрою простинкою. <laughs> Даже свіжо виходить. Ну, можна з собою носити термальну водичку <laughs> в сумочці. От холодні напої я не рекомендую.
Одежда удобная, очки солнцезащитные, и все, чтобы солнце не жарило, сильно сетчатку глаза не портило.
Якийсь капелюшок на себе і щось відкрите, щоб було, щоб не, не дуже було важко, не дуже було, як кажуть, жарко ходити.
Та не дивлячись на перечислені поради, можуть виникати перегріви. Медики радять бути уважними до таких симптомів, як запаморочення, слабкість, головний біль, нудота та у разі цієї симптоматики переміщатися у прохолодне місце.